Вітаю вас. Це проєкт двадцять сім хвилин на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Сьогодні наш гість Станіслав Ігнатьєв, експерт з енергетики, асоційований експерт аналітичного центру Українського інституту майбутнього, голова Ради Асоціації відновлюваної енергетики. І, як вже зрозуміло з представлення гостя, будемо говорити ми про енергетику в контексті останніх обстрілів і очевидних намагань ворога Російської Федерації позбавити українців електроенергії на цей вечір, на цю, на цю зиму. Пане Станіславе, добрий день. Раді вас вітати в нашій студії за скайп, за зум-зв'язком. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Перше запитання дуже просте і трішки особисте. А ви зараз з світлом, з енергією? Адже ми знаємо, що Київ потерпає від відключень світла частіше, ніж наш Львів.
Наразі будівля, в якій я знаходжусь, майже весь день працює на генераторах, оскільки Укренерго прийняли таке рішення, що в першу чергу будуть відмикатися ті об'єкти, які не є побутовими споживачами, тобто комерційна нерухомість, великі підприємства, які мають власну генерацію, тому от офісні центри якраз зараз без електропостачання.
Угу.
А вдома, мабуть, також немає, бо графіки мають бути задіяні також.
А як ви вдома рятуєтеся від відсутності світла? Чи використовуєте якісь пристрої? Поділіться, будь ласка, можливо, ці поради стануть корисними і нашим глядачам.
В мене є гарний партнер, це один з відомих брендів виробництва і дистриб'юції зарядних станцій, тому я маю цілий арсенал від маленьких павербанків, закінчуючи великою зарядною станцією, яка може живити навіть бойлер і теплу підлогу або невеличку теплову пушку. І також, звісно, навіть в мене є холодильник з акумулятором від цього виробника для того, щоб, якщо будуть тривалі відключення, то мати завжди що поїсти, бо дуже люблю готувати.
Угу. Ви достатньо серйозно підготувалися до можливих відключень світла, тож поговоримо про ситуацію в Україні загалом. Час від часу ми з вами спілкуємося в ефірах Першого західного про те, як змінюється ситуація в енергосекторі після чергових російських обстрілів. І ми маємо за минулий тиждень дуже серйозні ушкодження об'єктів енергетики, як генерації, так і транспортування енергетики. Тож за останній тиждень як змінилася ситуація на еле... в сфері енергетики?
В першу чергу слід зазначити, що наша енергосистема є суттєво розбалансованою на сьогодні. Це пов'язано з тим, що ворог порушив головне джерело балансування – це дві великі теплоелектростанції. Це Зміївська теплоелектростанція, яка знаходиться в моїй рідній Харківській області, яка постійно знаходиться під обстрілами ворога, і цього разу він її повністю вивів з ладу. І Трипільська теплова електростанція, яка знаходиться в Київській області, живить місто Київ, частину Київської області і частину Житомирської області. Чому це так важливо, щоб глядачам було зрозуміло, для нашої енергосистеми? Атомна генерація для нас видає рівний графік видачі електричної енергії, тобто це на рівні денного споживання нашої електричної енергії. Але зранку ми з вами прокидаємось, включаємо чайник або кавоварку, або електроплиту, йдемо в душ, працює бойлер, потім снідаємо, спускаємось ліфтом на перший поверх нашої будівлі, електротранспортом переважно їдемо на роботу, потім ліфтом піднімаємось на той поверх, де працюємо в офісному центрі або адміністративній будівлі, або університеті. А ввечері це відбувається в зворотному порядку, тому це є піки споживання електричної енергії, mm-hmm. ранкові і вечірні. Крім того, сонце в цей період не активно, тому на сонячну енергетику ми не можемо сподіватися. Для цього якраз і працювали ці великі теплові електростанції, для того, щоб збалансувати, тобто ці великі піки, щоб ми не мали відсутність електричної енергії, як це було до останнього обстрілу. І фактично у нас було рівне споживання, яке використовувало ранкові і вечірні години якраз цю електричну енергію від спалювання вугілля. У нас ще працюють три станції, по яким ворог постійно б'є. Це Добротвірська на Львівщині, це Ладижинська в Вінницькій області і Бурштинська в Івано-Франківській області. От ці зараз станції відповідають за балансування нашої енергосистеми, і коли ми вранці маємо електропостачання, це якраз завдяки цим станціям. Оскільки, якщо ми побачимо на графіки відключення, то у нас якраз в графіках видно, що ранкові вечірні години є найбільш обмеженими. Але Львівщина тут знаходиться в дуже гарному відношенні. По-перше, у Львівщини є інтерконектори з сусідньої Польщі і Словаччини. Словаччина і Угорщина є найбільшими імпортерами в Україну електричної енергії. І е, дві третини якраз постачається з Угорщини і Словаччини. І це є, незважаючи на політичну ситуацію, е, нашими такими стійкими партнерами. Ну і крім того, на Львівщині діє активна програма розвитку зеленої розподіленої генерації. Ви прекрасно бачите, коли їдете в бік Стрия, ці великі е, вітропарки. Це вже і Стрийський е, вітропарк, і в Новому Роздолі, е, і вітропарк біля е, міста Сколе, міста курорта. Крім того, ви маєте біля Яворівського полігону великий Яворівський сонячний парк, один з найбільших в Україні, який входить в п'ятірку найбільших в Україні. І крім того, зараз, наприклад, без реклами, але рітейлер нафтопродуктів ОККО побудував біля Нового Роздолу дуже цікаво об'єкт, це двадцять мегаватт накопичувачів електричної енергії, які якраз Львівському регіону, Галичині допомагають балансувати в ранкові і вечірні години власну регіональну енергосистему. Тому тут хочеться похвалити галичан, ви перші в Україні, які створили, в принципі, енергодостатню власну область.
Пане Станіславе, а якщо взяти загалом по Україні, чи можете ви, так би мовити, розкласти по сферах, звідки Україна отримує електроенергію зараз? Яка частка генерації електроенергії з атомних станцій, яка з відновлювальних джерел, а скільки Україна, приміром, імпортує з-за кордону?
На сьогодні у нас є споживання на рівні шістнадцять тераватт годин за годину, тобто це сто шістдесят мільйонів мегаватт за годину протягом всього року. Ми маємо різний баланс в осінньо-зимовий період, як ми кажемо, енергетики, в побуті це опальний період, і в літній період, весняно-літній. Весняно-літній період нам характерний, що у нас активно працюють сонячні електростанції, і ми мали цього літа рекордні двадцять вісім відсотків в енергобалансі, це видача якраз сонячних електростанцій. Це нам допомагає, щоб ми виводили атомні енергоблоки по два одночасно в плановий ремонт, який триває від тридцяти до шістдесяти днів, це в залежності від об'єму робіт, які атомщики виконують на цих роботах, ну, на цих об'єктах, і а, потім вони вводять, і е, сонце нас рятує, тому ми не маємо таких суттєвих обмежень, хоча є періоди, коли навіть сонце обмежується, коли у нас є надлишок електричної енергії, і ми не зможемо її продавати за кордон, а Україна система експортує електричну енергію в сонячну погоду, коли ми не використовуємо ту електричну енергію, яку генеруємо, е, зокрема, це сонячна електрична енергія, щоб її не обмежувати і Укренерго не сплачувало виробникам за невідпущену електричну енергію.
Угу. Угу.
Отже, основа нашої енергосистеми є атомна генерація. По-різному вона від сорока відсотків влітку до шістдесяти восьми — сімдесяти відсотків в зимовий період дає в нашому енергобалансі. У нас є три наші основні атомні електростанції. Це Південноукраїнська атомна електростанція, яка забезпечує весь південь і Кіровоградську область України електричною енергією. У нас є дві потужні атомні електростанції, це Рівненська, відповідно в Рівненській області, і Хмельницька в Хмельницькій області. І ось це є основа нашої енергосистеми. Вона добалансовується ранкові вечірні години, як ми говорили, тепловою генерацією, тому от зараз це є проблема, оскільки ворог її суттєво пошкодив. І у нас є ще гідрогенерація, але гідрогенерації е, сьогодні і суттєво ушкодженої, немає жодної гідроспоруди промислової гідроелектростанції, ні Дніпровського каскаду, ні е, Дністровської ГЕС, куди не були прильоти.
Угу. Так.
Ми пам'ятаємо, що два з половиною роки ворог зруйнував одну з найстаріших гребль, це Каховську гідроелектростанцію, суттєво пошкодив Дніпрогес один і Дніпрогес два, це найстаріша українська гідроелектростанція в місті Запоріжжі. Ну і різні є влучання, різні пошкодження по всіх гідроспорудах, тому вони не працюють в повному об'ємі. Крім того, ми маємо вже четвертий маловодний так званий рік, коли ми маємо рекордну низьку кількість опадів в тих регіонах, які формують водозбори як Дністра, так і Дніпра. Відповідно до цього водосховище не наповнюється на проектний об'єм, тому це знов призводить до того, що гідрогенерація працює не наповну, і ми маємо в середньому по року вісім відсотків в загальному енергобалансі. Так це виглядає. Якщо будемо розглядати територіально, то ворог фактично або суттєво пошкодив, або знищив генерацію будь-яку, це і теплогенерація, це і сонячна генерація. Наприклад, в моїй рідній Харківській області не залишилось жодної сонячної електростанції. Ворог все або знищив, або якщо вона знаходилась на тимчасово окупованих територіях, то просто розібрав і вивіз. До речі, зараз в є Google-карта відновилася, і видно, як ворог розбирає сонячну електростанцію в моєму рідному Куп'янську під час окупації, яка тривала у двадцять другому році. Відповідно до цього, на сьогодні лівий берег Києва є енергетично дефіцитним. Якщо до повномасштабного вторгнення це був енергетично профіцитний регіон, і ми з лівобережжя перекидали електричну енергію в центральну і західну Україну, то на сьогодні на правобережжі знаходиться левова частка генерації, це дев'яносто два відсотки від всієї генерації електричної енергії. Тому тут достатньо важливі ті а, конектори, а, тобто з'єднувачі між лівим і правим берегом. Це високовольтні лінії, такі як а, на, у мене на задньому плані, а, які перекидаються через Дніпро, і вони фактично а, це є лінії життя для лівобережжя. З тим і пов'язані обстріли ворога, що ворог намагається або перебити ці лінії, або пошкодити підстанції, які живлять е, ці лінії, щоб лівобережжя максимально залишалося без електропостачання. І це стосується як міста Києва, так і взагалі всієї лівобережної України. І тут найбільша загроза, звичайно, є для Чернігівської області, яка систематично є в режимах блекаута, як обласний центр місто Чернігів, так і не два найбільших міста – це Ніжин і е, місто Славутич, яке територіально знаходиться в Чернігівській області, але адміністративно в Київській області. Вузька місто Славутича, що там є одна підстанція, в яку ворог е, влучав нещодавно, триста тридцять кіловольт Славутич, яка також живить і Чорнобильську зону відчуження і об'єкт укриття, і це достатньо важливо, оскільки ворог занурював вже цей об'єкт в режим блекауту. Сумська область під великою загрозою, оскільки вона фактично е, лишилася без власної генерації, і е, місто Суми е, знаходиться під постійним обстрілом. В Полтавській області е, місто Кременчуг занурилось, і місто Горішні Плавні, колишній Комсомольськ, занурилось сьогодні в режим блекауту більше доби вже в цих містах. Немає ні електропостачання, ні водопостачання, оскільки ворог постійно б'є по Кременчуцькій теплоелектростанції. Ну і мій рідний Харків, і Харківська область, не будемо говорити про прифронтові райони, які вже постійно без стабільного електропостачання.
Території, так.
А ось місто Харків постійно занурюється в режими блекауту, і минулими вихідними навіть не хватало напруги для того, щоб забезпечити роботу метрополітену. І лише на понеділок на ранок був запущений метрополітен, який працює з великими інтервалами руху, оскільки не вистачає електричної енергії для забезпечення навіть комунального електротранспорту.
Угу.
Невтішна ситуація є в Запорізькій області, оскільки Дніпрогес один, Дніпрогес два є суттєво пошкодженими, працюють на мінімальну потужність, і вони ще довго будуть відновлюватись. Запорізька атомна електростанція, яка живила фактично область і більшість регіону, знаходиться в тимчасовій окупації, і ми маємо як об'єкт критичної інфраструктури забезпечувати Запорізьку атомну електростанцію електричну енергію по двом лініям триста тридцять і п'ятсот п'ятдесят кіловольт, для того, щоб там не ставався блекаут, який намагаються постійно робити вороги, і переводячи цю станцію в режим об'єкта ядерного тероризму. І іноді не вистачає місту Запоріжжя електричної енергії, але ми змушені живити Запорізьку атомну електростанцію, щоб не відбулося аварії. Ну і, і Енергодарська теплоелектростанція також є на тимчасово окупованій території. В Дніпропетровській області ситуація трошки краще, там а, працює гідроенергетика, але ворог постійно б'є в районі Кривого Рогу по теплоелектростанції, яка забезпечує безпосередньо як Кривий Ріг, так і Дніпропетровськ, місто Дніпро, вибачте, електричною енергією. Ну і якщо будемо говорити про Миколаївщину, там відновлюється наразі теплоелектростанція. І Миколаївська область сьогодні працює фактично в режимі енергетичного острову і переважно за рахунок тої розподіленої генерації, яка там побудована. Нагадаю, знов-таки, не для реклами, компанія ДТЕК в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році запустила там великий вітропарк, який визнаний на світовому рівні. Це перший вітропарк в світі, який побудований під час повномасштабної війни.
Угу.
Там є інші приватні вітропарки, які забезпечують, і сонячні електростанції, які фактично забезпечують під час ремонту теплоелектростанції, забезпечують область і сусід, так, і сусідню
Балансування системи.
неокуповану частину Херсонської області. А якщо говорити про Одеську область, одесити звикли до режимів енергетичного острову і блекаутів. Там є своєрідна структура енергосистеми, їх рятує розподілена генерація, оскільки і китайський інвестор державний там побудував великий вітропарк на межі між Одеською і Миколаївською областю, є турецький вітропарк біля міста Овідіополь, і на Дністровському лимані є два вітропарка, один з українським корінням інвестора, інший з інвесторами від США.
Угу.
Тому е, тут ситуація в області більш-менш стабільна, але ворог е, намагається вже п'ять разів перевести область в режим е, енергетичного острова, і ну, і фактично бачимо, що одесити з цим справляються. Ось така загальна ситуація по енергосистемі е, України виглядає на сьогодні.
Пане Станіславе, дякую вам за таку дуже детальну картину того, з чого Україна черпає електроенергію в ці воєнні дні чи воєнні роки. А як щодо захисту об'єктів, зараз дуже багато дискусій точиться щодо належного або неналежного захисту енергооб'єктів від ворожих обстрілів. Ця дискусія відбувається і в контексті корупційного скандалу. Зрештою, ми бачимо, що ворог не полишає спроб розбити і позбавити українців електроенергію вже протягом трьох чи чотирьох років. Чи можна було підготуватися краще? Ось так я сформулюю це запитання.
Скажімо так, дуже важко, дуже важко. Оскільки найбільш вразливими є, звичайно, сонячні електростанції. Про Харківщину я розповідав. Я, наприклад, керував групою компаній шість років. Одна з станцій знаходилась на окружній дорозі Миколаєва, і там ворог із танків, із гвинтокрилів активно її розбивав, і ворог не жаліє, наприклад, дорогої ракети С триста, щоб розбити об'єкт, який, наприклад, вартує один елемент, один-два мільйона гривень, втрачаючи на це ракету за мінімум мільйон доларів.
Угу.
Тому тут така, знаєте, казка, що розподілена генерація не є вразливим. У ворога є свої задачі, і треба розуміти, що на виконання цих досягнень результатів цих задач він не жалкує високих коштовних власних нафтодоларів. Відповідно, атомна генерація у нас є наразі найбільш захищеною, оскільки атомні енергоблоки – це великі такі споруди, такі великі куби бетонні з товщиною стін і перекриття мінімум два метра залізобетонного з цупкого бетону, оскільки Коли вони будувалися, країна знаходилась у стані холодної війни і готувалася до ескалації цього конфлікту. Тому атомні енергоблоки були розраховані на те, що на них може впасти невеликий літак і вони залишаться неушкодженими. Але в атомній енергетиці, про це і в Міністерстві енергетики заявляли, і в Укренерго, і в Енергоатомі, є ахілесова п'ята, яка називається відкриті розподільчі пристрої. Це великі підстанції, які знаходяться на десятків іноді гектарів, які не можна не накрити сіткою, не залити зверху бетоном. І останній обстріл минулої суботи якраз показав, що ворог пошкодив два відкритих розподільчих пристрої як на Хмельницькій атомній електростанції, так і на Рівненській атомній електростанції. Це призвело до того, що атомщики повинні були в режимі не стандартної ситуації, тобто не аварійної, а нестандартної ситуації, зменшити стрибкоподібно видачу електричної енергії з цих двох електричних електростанцій. Роботи йдуть з відновлення, вони зараз не навантажені на повну роботу. Це не типово для атомної енергетики, і ми бачимо, що на сьогодні більша частина міста Рівного сьогодні зранку через цю проблему перейшла в режим локального блекауту, і невідомо, коли це ще буде мінімізовано. Я думаю, що найближчими годинами до вечора місто Рівне перейде в
Звичайний режим.
режим аварійного, так, аварійного електропостачання. Якщо говорити по гідроенергетиці, перші гідростанції, такі як Дніпрогес один і Дніпрогес два, вони, звичайно, будувалися для того, щоб генерувати електричну енергію, і вони мали таку відкриті машинні зали, тому ворог туди поцілив. Більш нові гідроелектростанції, вони побудовані з таким розрахунком, що там машинні зали вже заховані в тіло дамби. І ось, наприклад, ті удари, які були і по Київській ГЕС, і по е, ГЕС Дністровській, вони не призвели до великого результату ворога і до великих пошкоджень, оскільки ці гідроспоруди були розраховані до того, що навіть тактична ядерна зброя не може їх зруйнувати і не призвести до їх зупинки або руйнування цих гідроспоруд. А, Є теплоелектростанції. Теплоелектростанції у нас достатньо є старі, вони не будувалися з урахуванням військових загроз, тому, звичайно, вони є мішенню ворога, тобто це невеликі бетонні споруди, як і ТЕЦ, як Харківська ТЕЦ п'ять, яка є зруйнованою, так і ТЕЦ п'ять Київська, і ТЕЦ шість Київська, по якій постійно ворог б'є і суттєво їх пошкоджує. Але є задача – це трансформаторне обладнання. Трансформаторне обладнання, звісно, треба і можна захищати. Є успішні кейси в Україні в одній з південних областей, там, де побудували першу в світі підземну трансформаторну станцію, і вона ефективно показує свій результат, оскільки ворог туди намагався поцілити.
Угу. Пане Станіславе, ви навіть дещо випередили моє наступне запитання. От дуже просто для мене і для наших глядачів, більшість яких, я підозрюю, не є фахівцями з енергетики. А чи можна взяти і от усі оці уразливі елементи електростанції, принаймні трансформатори, які не можна закрити ані бетонними подушками, ані габіонами, або ані решітками, просто перенести під землю? Чи це можливо фізично?
Можливо, це вже кейси є реалізовані в Україні, вони не можуть бути швидко реалізовані на всіх об'єктах, оскільки якщо робити такий проект, то треба виводити цю підстанцію з роботи і переключати по якихось тимчасових або аварійних схемах, і тому це е, можна робити по певній програмі step by step. Мені досконало невідомо, чи є така програма на державному рівні, чи немає.
Угу.
Я сподіваюся, що вона, звичайно, є, і такі проекти були е, частково виконані. Те, що стосується габіонів або там закриття Ф Б С блоками, на превеликий жаль, ми бачили, як піднялась точність ворога по ударам по трансформаторному обладнанню. Наприклад, завірусилося дуже сильно відео від нашого ворога, але по нашим соцмережам і телеграм-каналам, коли дрон-розвідник висів над підстанцією Славутич чотириста тридцять в Чернігівській області, а інші дрони камікадзе, типу «Шахед» або «Герань», чітко влучали в трансформатори, які були збоку закриті і габіонами, і бігбегами, і захистом з бетонного покриття. Подібна ситуація навіть відбувалася в глибокому тилу. Це підстанція, колишня підстанція «Мир». На сьогодні вона має іншу назву. Це підстанція, яка відповідає за більшість нашого імпорту. Називається вона зараз Мукачева п'ятсот в Закарпатській області біля міста Ужгорода, біля міста Мукачева. І там якраз також було укриття трансформаторів бетонними плитами, але ворог ракетами, пам'ятаєте, летіла ракета, яка всіх напугала над Буковелем.
Так.
От якраз це і було точне влучання в трансформатор на цій підстанції.
Так.
Спасло це цю підстанцію тим, що це одна з найсучасніших підстанцій в Україні, яка має сучасні трансформатори виробництва компанії Hyundai, і вони мають декілька резервів. Тому не сталося аварії, яка пов'язана якраз з імпортом в Україну електричної енергії. Але ворог намагався відрізати і імпорт також в Україну.
Пане Станіславе, якою би мала бути стратегія держави, виходячи з розуміння того, що від ракетних ударів захистити обладнання неможливо? Що має робити держава в короткотерміновій перспективі і тривалотерміновій перспективі з українськими енергогенеруючими об'єктами, на вашу думку?
Тут має піднятися на високий рівень, як це відбувається, але так активна роль приватного бізнесу в електрогенерації, оскільки ми бачимо, що в більшості випадків приватний бізнес є більш ефективним управителем власних об'єктів, ніж іноді буває держава, зокрема в галузі електроенергетики. Відповідно до цього, це є підтримка бізнесу, який працює в галузі розподіленої генерації, це невеликі сонячні електростанції, обов'язково з приладом накопичення електричної енергії. Це вітропарки, і у нас вже є кейси, коли агрокомпанії, не агрохолдинги, а невеличкі агрокомпанії сусідній з Львівщиною Тернопільській області будують по три вітряка для покриття власних потреб в електричній енергії. Це звичайна підтримка, яка на сьогодні є. Подивимося, як вона далі буде надаватися в станціях збереження електричної енергії, оскільки ми маємо профіцитні години, коли навіть не можемо продавати в Європу електричну енергію, і нам доводиться вимикати сонячні промислові електростанції. Ось ці години можна накопичити електричну енергію і потім віддавати українцям в ранкові вечірні години. На сьогодні, наприклад, знов-таки без реклами, ДТЕК запустив вже двісті мегаватт таких об'єктів, розподілених в декількох областях України. І це ефективно наразі працює і е, допомагає нашій енергосистемі. І е, наступне – це, звичайно, е, підтримка того бізнесу, який намагається ставати енергодостатнім і енергонезалежним. Е, наприклад, за минулий рік бізнес побудував е, майже один гігават дев'ятсот вісімдесят два мегаватта, тобто як один атомний енергоблок розподіленої генерації. Звичайно, за продуктивністю це набагато нижче, але це достатньо ефективно, і більшість це електростанції на дахах е, логістичних терміналів, виробництв. Дуже багато на Львівщині. Львівщина тут є валовим лідером для того, щоб забезпечити власні потреби без підключення до мереж. І такі об'єкти розвантажують нашу енергосистему, і тим більше українцям стає електричної енергії.
Тобто децентралізація енергогенерації та акцент на приватному бізнесі. Я так розумію, якщо так резюмувати вашу відповідь.
Абсолютно вірно. І відход від великих підстанцій, які є вразливими, відход від великих високовольтних ліній, а переход на розподілену генерацію за принципом там, де є споживання електричної енергії, там її треба генерувати.
Пане Станіславе, на саме завершення нашої розмови, то все ж таки, чого чекати українцям, зважаючи на темпи обстрілів росіянами українських електростанцій? До чого готуватися, якщо можна такий режим е, найжорсткіший і режим мінімум, так би мовити?
Є три сценарії, але ніколи не буває крайне правого і ніколи не буває крайне лівого. Правда завжди знаходиться посередині. Отже, оптимістичний сценарій. Ворог якимось чудом, дивом перестає обстрілювати нашу енергосистему. У нас вистачає запасу аварійних частин, щоб стабілізувати ситуацію за два тижні, і ми перейдемо в стабільні графіки. Дефіцит все одно буде залишатися, бо триває ремонтна кампанія, але це будуть такі лагідні графіки, там по дві, по три години зранку і ввечері, що сильно не вплине на нашу життєдіяльність.
Негативний варіант – це ворог буде продовжувати і буде перебувати лінії через Дніпро, буде бити по ключовим підстанціям, і тоді деякі регіони, особливо схід, схід, центр і Київ, прийдуть в режим довготривалих таких блекаутів до одної доби. І середній варіант – ми будемо знаходитись в тому режимі, як працюємо зараз, в тих графіках, які працюємо зараз. Треба звикати до країни генераторів, і ми будемо жити в країні генераторів принаймні цей опалювальний період, це точно. І, можливо, це буде повторюватись влітку, оскільки не забуваємо, що атомщики будуть виходити в плановий ремонт.
Пане Станіславе, і на саме завершення, уявімо собі, що війна завершилася, уявімо собі, що Україна збереглася в тих рамках, тих межах, кордонах, яких є. Як ця війна змінить українську енергосистему? Я так розумію, що зусиллями ворога ми стаємо все так, умовно кажучи, екологічнішими і децентралізованішими. Наскільки ця тенденція збережеться?
У нас був план такий національний до дві тисячі п'ятдесятого року декарбонізація і переход до зеленої генерації. На превеликий жаль, ворог е, ці плани зламав, але й прискорив темпи. Ми стаємо більш зеленими дійсно, ми стаємо більш децентралізованими і вуглецево-нейтральними. Ця тенденція буде продовжуватись, оскільки е, з наступного року в Європі вступають в дію так звані нормативи Сібану, це е, підтримка е, вуглецево-нейтральної генерації, і відповідно до цього буде вигідно великому бізнесу продавати електричну зелену енергію, щоб виробляти екологічно нейтральні, вуглецево-нейтральні як метал, так і там об'єкти деревообробки, будь-яку продукцію для експорту в Європу.
Пане Пане Станіславе, дякую за те, що спільними зусиллями ми знайшли хоча б якісь нотки оптимізму в загалом похмурій картині. Говорили сьогодні про російські обстріли енергосистеми України. Станіслав Ігнатьєв, експерт з енергетики, асоційований експерт Центру Українського інституту майбутнього та голова Ради Асоціації відновлюваної енергетики, був гостем програми двадцять сім хвилин на Першому західному.